Футбол24.ua. Вгадуй результати матчів і вигравай крутезні призи.
Почнемо із нових даних про атаку на російський аеродром Морозовськ. ГУР заявило про знищення ворожого літака та складу боєкомплекту. Внаслідок атаки, яка мала місце ще 3 серпня по аеродрому Морозовськ у Ростовській області, знищено винищувач-бомбардувальник Су-34 та склад БК окупантів. Відповідні дані підтверджують нові супутникові знімки, які ви зараз бачите на своїх екранах. Як зазначають в ГУР, ще два російські літаки такого ж типу, ймовірно, пошкоджено уламками, поруч із бортами зафіксовано вирви від вибухів.
Повністю знищено ворожий склад авіаційного озброєння від вторинної детонації російських боєприпасів на території аеродрому, та довкола нього видно великі площі випаленої землі. 4 технічні будівлі та 2 ангари на авіабазі Морозовськ, розташованій за 265 кілометрів від лінії фронту, також зазнали чітко помітних з космосу пошкоджень.
Ну а вже сьогодні в російському Волгограді палала підстанція, місто частково знеструмлене. Як повідомляють російські пабліки, у Волгограді цієї ночі сталася пожежа на електропідстанції і вогняній надзвичайній ситуації нібито передував вибух. У місті після інциденту частково зникло світло у деяких районах. Електроживлення було відсутнє, зокрема у Ворошилівському районі міста. А при цьому в волгоградських пабліках писали також про нібито аварію на підстанції. Зокрема, повідомляється про те, що перед пожежею нібито був вибух, сильна пожежа спалахнула і залишила без світла Ворошиловський район. Сталася ця пожежа сьогодні вночі з 4 на 5 серпня на підстанції Радянська у місті Волгоград. При цьому у російському регіональному главку Міністерства з надзвичайних справ заявляють, що на підстанції був розлив олії із подальшим займанням. Як стверджують надзвичайники, площа пожежі складала начебто всього 5 квадратів, і вогонь нібито уже загасили. А крім того, в мережі були оприлюднені кадри про пожежу на підстанції у Волгограді, які ми так само вам показували. Ну а далі хочу розповісти вам про, скажімо так, дивні й таємні справи, які відбуваються, але вже не на території самої Росії, а з представниками російської армії або дотичних до російської армії. І, зокрема, після розгрому вагнерівців, тепер перехідний уряд Республіки Малі розриває дипломатичні відносини із Україною. Там закидають Києву підтримку повстанців туарегів, які нещодавно розгромили колону російського терористичного військового угрупування ПВК Вагнера.
Відповідне комюніке малійської хунти опублікували прес-служба Міністерства управління територіями та децентралізації. У документі повторюються пропагандистські наративи Кремля про начебто нацистський режим в Україні. Ну і малійська хунта також заявила, що представник головного управління розвідки Мінукраїни Андрій Юсов начебто визнав роль України у поразці російських терористів у бою з таурегами впродовж 25-27 липня. У Бамако вважають, що таким чином Україна начебто втручається у справи Малі. У документі так само згадують, що після ретельного, цитую, вивчення ситуації, перехідний уряд Республіки Малі підкреслює, що дії української її влади є порушенням начебто суверенітету Малі і виходять за рамки іноземного втручання, осудливі самі по собі та є явною агресією. Тому хунта вирішила негайно розірвати дипломатичні відносини між Малі та Україною і доручити, цитую, компетентним судовим органам вивчити зауваження Юсова, а також Пивоварова. Нагадаю, що раніше, зокрема, Сенегал викликав на Київ посла України через допис з нібито підтримкою тауарегів у Малі. Ну і так само стало відомо, я нагадаю, на минулому тижні, що понад 80 вагнерівців знищили повстанці в Малі. Але ось на фоні цього ми бачимо вже реакцію фактично малійської хунти. І знову ж таки, все це відбувається на тлі уже нового турне міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби.